Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Та, і далі, справді, розкажемо вам історію. Ми про неї дізналися з соцмереж, але насправді вона викликала дуже бурхливе обговорення. Користувачка написала, що вчитель працювала в школі і займалася репетиторством. Таке дуже часто буває, зараз це популярно, зараз це користується попитом.
Абсолютно.
Втім, через те, що вчитель не була зареєстрована офіційно як ФОП, вона отримала штраф у розмірі тридцять вісім тисяч гривень. І от, власне, з цієї історії ми вирішили розібратися і вам розповісти взагалі, чи всі мають бути, по-перше, зареєстровані як ФОП, якщо надають якісь додаткові послуги такого формату і при цьому мають офіційну роботу, та, до прикладу. І коли взагалі треба за законом оформлювати ФОП. От ми розбиралися, всі деталі зібрали в сюжеті. Давайте на, ці, на прикладі цієї історії подивимося, як це має відбуватися за законом, щоб потім не було скандалів і не було проблем.
Ну, а потім поговоримо.
Підготовка до ен ем те закінчилася дзвінком із податкової.
Якщо вона відкриває ФОП, то вона має десять-п'ятнадцять учнів мінімум.
Мама учениці пожалілася на неофіційну роботу вчительки.
Тут у нас адміністративна відповідальність до підприємця, який працює без державної реєстрації.
Як мають працювати репетитори і чи в усіх випадках треба оформлювати ФОП? Ми розбиралися. Пару днів тому в тред з'явився допис, який зібрав понад дві тисячі лайків. І ось що написала користувачка.
Дівчинка завалила іспит, і її мама зі злості здала мене в податкову. У мене є офіційна робота, працюю в школі. Навіщо мені ФОП, якщо я просто підробляю після уроків? Та й податки школа за мене платить.
Авторка цього допису Альона, вона бухгалтерка. Каже, що такий випадок стався з її клієнткою-вчителькою, яка звернулась по допомогу. Адже штраф жінці за ухилення від податків виписали в розмірі п'ятдесят вісім тисяч гривень. Ми написали Альоні, аби детальніше дізнатися історію. Втім, ось яку відповідь отримали.
Ця клієнтка за кордоном, зв'язок із нею не підтримую.
Під дописом Альони думки користувачів розділилися. Хтось вважає, що несплата податків – це серйозне порушення закону. А хтось пише, нібито якщо репетитор має два заняття на місяць, то відкривати ФОП немає сенсу. Такої думки і Варвара, викладачка англійської. Вона написала, працює неофіційно. Нам вдалося з нею зв'язатися. Втім, під час розмови обличчя попросила заблюрити.
Я не відкрила і я не відкрию поки що, Бо я знаю, що моя, моєї аудиторії недостатньо до цього рівня. І я вважаю, що кожна людина має робити свідомий вибір, що якщо вона відкриває ФОП, то вона має десять-п'ятнадцять учнів.
Варварі тридцять два, вона живе в Одесі, викладає англійську як дорослим, так і дітям. Однак на тиждень має лише двох-трьох учнів. Каже, робить це лише для задоволення. Соцмережі не веде, свої послуги не рекламує, клієнтів знаходить через сарафанне радіо.
Просити, наприклад, своїх учнів, будь ласочка, перед, наприклад, да, перед людьми, будь ласка, не забудьте, у вас там, наприклад, заняття, чи скажіть про мене знайомим. Це клянчення, ну, як на мене. Тому я вважаю, що це негідно. Це негідно для відкриття ФОПу.
А ось Юлія теж викладачка, але української мови та літератури.
Репетитором стала випадково, навчалася в університеті на п'ятому курсі, потрібні були гроші і змінювала кілька робот, і потрапила в репетиторський центр, і таким чином стала репетитором.
Вже п'ять років Юлія проводить індивідуальні заняття з мови, працює як фізична особа-підприємець.
Відкрила ФОП, тому що стабілізувався заробіток і вже було... Це була вагома причина, щоб вже узаконити мій заробіток.
Юлія розповідає, учні її знаходять як через соцмережі, так і звертаються завдяки рекомендаціям.
Це приблизно двадцять-п'ятнадцять учнів, можна так сказати, і вони зі мною весь рік просто.
На запитання, чи має репетитор відкривати ФОП, Юлія відповідає.
Тут залежить від того, чи хоче людина, яка займається репетиторством, вкладатися в цю справу. Чи залежить від того, скільки людина заробляє і чи бачить вона майбутнє в цій справі. Якщо вона попрацює місяць і піде, то нащо?
Утім, якщо ви надаєте послуги більше трьох разів на рік і отримуєте за це гроші, це вже вважається підприємництвом. Тож вам потрібно офіційно зареєструватися як ФОП або як юридична особа. За порушення цього правила передбачена відповідальність, зазначає юристка Олена Вакулюк.
Перше – це адміністративна відповідальність, де передбачено у нас провадження господарської діяльності без державної реєстрації від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень. І також у нас є податки, які ще має заплатити ця людина, тому що коли вона працює як фізична особа, вона отримує дохід.
Щоб зареєструватися як ФОП, необхідно звернутися до Державної податкової служби або скористатися онлайн-сервісами, заповнити заяву про реєстрацію, вибрати систему оподаткування та сплатити державне мито. Після реєстрації вам буде присвоєно реєстраційний номер, а також ви отримаєте доступ до можливості вести бізнес офіційно і сплачувати вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та п'ять відсотків військового збору.
Так, дійсно, зараз трошки збільшився податок на другу і третю групу.
Угу.
Особливо це пов'язано з військовим збором, він трошки збільшився.
Так, до п'яти відсотків, якщо я не помиляюсь.
Та? Там було до п'яти, а було, було менше, було та, один з чимось, щось таке, та, та, та.
Один, здається, чи півтора відсотки. Угу.
Тобто, ну це вже насправді, це, це там певні гроші, та, особливо, якщо м, там це відсоток не від е, мінімуму, та, а відсоток від того обороту, мовно кажучи.
Так, так.
От, а оборот, можливо, навіть не дуже і великий, і ти думаєш, господи, на що воно? Але е, тут, знаєте, ти або йдеш по правилам, або не йдеш по правилам. Тут третього не дано. Ну, як, як, як іще? Ну, типу, якщо ти займаєшся підприємницькою діяльністю, це підприємницька діяльність в будь-якому разі.
Так.
Ну, що тут?
Ну, от, власне, бачите, маємо таку історію, яка повчальною буде, я думаю, для багатьох. Ну і головне, що з юридичної точки зору повністю розтлумачила весь перелік тих факторів, на які треба звертати увагу.
Тут просто, знаєте, часто, часто пишуть люди, що, мовно кажучи, у мене там а, буквально одне-два заняття, та, і там, там таке, я більш нічого не займаюся.
Зараз
Там, або, умовно кажучи, от як а, героїня наша казала, та, я, я, ну, я не зрозумів до кінця логіку, чесно кажучи, може, не ти зрозуміла, я там не хочу клянчити, та, от хто приходить, той приходить, тому нащо мені ФОП? Я, чесно, при всій повазі, я просто не дуже розумію таку логіку. Що значить, тобто, якщо клянчиш, то ФОП потрібен, а якщо не клянчиш, то ФОП те потрібен. ФОП – це про факт існування підприємницької діяльності. Якщо підприємницька діяльність є, то має бути ФОП. Немає підприємницької діяльності, немає ФОПу. Все, все дуже просто. Тобто ми або за загальні якісь правила і куди ми йдемо, або, ну, ми все одно так кустарно продовжуємо це все робити.
давайте з вами обговоримо цю тему, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, серед вас є.
Просто вибач, будь ласка, вибач, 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 будь ласка, я, я, я просто, знаєш, що до чого завівся? Тому що ми дуже зараз е, прискіпливо ставимося там до чиновників, до цих всіх, та далі тому подібне, хто що реєструє. А, а, а з нас, а ми ж до себе теж маємо.
Бо в нас ще до сих пір є ось ця стигма, знаєш, що ми платимо податки, а вони кудись йдуть незрозуміло куди, і все.
Кудись ідуть не туди.
І в людей є певна недовіра, але цю систему треба змінювати.
Так це ж вічно. Так, слухайте, так, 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 ми ніколи з цього не вийдемо, ніколи з цього не вийдемо. Тобто, а коли настане той момент, коли я буду довіряти і платити податки, от що воно зійде?
Так.
Я не знаю, воно, погода зміниться, і от я скажу, або, або з молитвою з мана небесна зійде, і скажу, от тепер ти можеш платити податки, от тепер ти можеш довіряти. Це ж ніколи не настане тоді. Тобто тут треба тільки з себе починати, а як інакше? А як інакше? Ну.
Тому давайте, друзі, обговорювати цю тему. Я ж кажу, що ви думаєте, можливо, серед вас є вчителі, які вже займаються подібним, та і мають, окрім офіційної роботи в школі, офіційно оформлену підприємницьку діяльність як репетиторство, як надання ось таких консультаційних послуг. Просто цікаво буде почитати ваші історії. Ну і традиційно на цій порі оголошуємо першу вікторину.
І вибач, останнє, я просто ще, ну мене просто завело.
Поїхали. <laughs> Давай, завела тебе ця тема.
А я зараз про, про історію, яка допоможе, можливо, да? Чому? Тому що ФОП – це не лише про податки, а це в разі, якщо будуть якісь е, у вас е, непорозуміння з клієнтом, та, або з його батьками, та, ви можете офіційно, як підприємець, так, так, в суді, в судовому порядку і так далі, тому подібне.
Підтвердити свою діяльність, що послугу ви надали. Так.
Це ще й захист. А так, якщо ви кустарно займаєтесь, ви не можете довести, що у вас буде підприємницька діяльність. У вас немає відносин офіційно юридичних з цією людиною, тому ви довести нічого не зможете. Це теж такий момент, який може врятувати і допомогти. Але то вже нюанси. Все, Вікторина і, вибачте, що завівся, сьома шістнадцять.
Як називається найстаріший вищий навчальний заклад в Україні? А. Острозька академія, Б. Києво-Могилянська академія, В. Львівський університет.
Так.
Так, ну що, Ютуб-спільнота, вам традиційно вітання о цій порі. Ми завжди до вас заходимо в коментарі, дивимося, що ви пишете і як ви долучаєтесь активно до вікторини. Ну, от, власне, у вас голоси розділилися, тому що хтось голосує за Острозьку академію, хтось за Львівський національний університет імені Івана Франка, а за Могилянку щось я не бачу взагалі жодної відповіді.
Мало-мало.
Так, давайте зараз дивитися правильну відповідь, ну і потім трішки дамо вам історичної довідки.
Як називається найстаріший вищий навчальний заклад в Україні? А. Острозька академія, Б. Києво-Могилянська академія, В. Львівський університет. Правильна відповідь А. Острозька академія.
От так, тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік дата заснування.
Так.
Це вважається найстарший, е, найстаріший вищий навчальний заклад не лише України, але й Східної Європи. Ось так, на століття пізніше а, Могилянка, ну а далі вже, далі вже Львівський університет. До речі, а, так, так, тисяча шістсот шістдесят перший рік, до речі, це такий теж достатньо старий заклад, Львівський університет, тому що вже по всіх інших містах України, там у Харкові, у Києві, університети з'явилися вже в дев'ятнадцятому столітті, а вже коли пішла така вже великий бум таких університетів, от, зокрема і Святого Володимира, який зараз Шевченка, і Каразіна, і так далі, тому подібне.
На тридцять років пізніше від Могилянки був заснований.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя». Три нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.